Ми знаходимося в Лібертівіль. Дивіться, всі ці будиночки такі дуже класні, ніби ми в Аризоні десь або в Юті. І вони гарно виглядають. Мінус їхній то, що їх будував той самий builder, тобто величезна компанія, яка просто їх будує, copy and paste вставляє. Є декілька варіантів, ти вибираєш кольори, а по суті будинки всі однакові. І вони дуже сильно економлять на всіх матеріалах, які тільки можна. Тобто, якщо ми дивимося, тут є металевий дах, так він виглядає гарно. Найтонче алюміній, яке існує. Тут є shingles и, найдешевші shingles и, які існують. Тут є дерево, воно є теж найтонче, яке тільки існує. І з однієї сторони це є погано, тому що ви купляєте будинок, який не є по якості найкращий, який тільки може бути. З іншої сторони, ці будинки були всі побудовані у дві тисячі восьмому році, і, здавалося б, дахи служать довше, ніж скільки? двадцять п'ять, сьогодні двадцять п'ятий рік, мінус дві тисячі восьмий, але їм уже капець. Тому, якщо у вас є дах, якому ще немає тридцять років, це не означає, що він в ідеальному стані. Тому що якщо люди вибрали саме дешевший матеріал і зробили його так собі, щоб просто продати будинок, це може означати, що вам потрібно провірити, чи то дах, чи то gutters и, чи то сайдинг, щоб це не було. А займаємося цим ми, і з вас гроші за це не беремо, робимо все через страхові компанії. Тому якщо вам цікаво, давайте знати, можемо приїхати, подивитися і поговорити, чим ми можемо бути вам корисні.